Після школи він вирішив випробувати себе та, як сам каже, пройти школу життя, тож пішов на строкову службу.
Першу половину я в Десні е, служив, а другу таке село в Криму Перевальне. тридцять шоста бригада берегової оборони. Це саме та бригада, куди зайшли з зелені чоловічки. І повернувшись зі строкової служби, я по телебаченню побачив, і це був шок, це моя частина.
Події, що розгорталися в Криму дві тисячі чотирнадцятого року, для Дениса Сокура стали карколомними. Всю увагу тоді він приділив ситуації в країні і чітко вирішив – піде захищати батьківщину.
Я зрозумів, що це й дощ надовго. Прийняв рішення, взяв військовий квиток, прийшов в військкомат і кажу, що такі події, повістку не дочекався. Для них це теж була несподіванка, мені прям там виписали повістку.
Чоловік став кулеметником і рік воював на Донбасі, потім демобілізувався і взяв участь у суспільному житті свого рідного міста, де очолив громадську патріотичну організацію, а вже в двадцять другому в його життя знов прийшла війна.
Я розбудив свою дружину, сказав, мила, почалася війна. Вона подумала, що я шуткую, але ж я їй показав, <laughs> що відбувається. Кажу, що я ще годинку-дві посплю, тому що вдруг війна, а я уставший.
Потім, не роздумуючи, вирушив до Києва. Каже, щоночі вивчав озброєння російської армії, навіть ще до початку повномасштабного вторгнення. І такі знання давали йому розуміння того, як ворог буде діяти далі.
Були на позиції під Гостомельським містом, і я почув бензиновий двигун в небі. Зрозумів, що це Орлан. І я кажу, друже, щас, ну, півгодинки буде дуже спекотно. Так і було. Через півгодини почалось пакети градів, ствольна артилерія, і тоді казали, що це щось, ну, якийсь кінець світу.
Після створення третьої штурмової доєднався до них.
Це, скоріш, не бригада в такому форматі, як всі звикли бачити, а це така родина, родина з, зі своїми правилами, зі своїми устоями.
Далі була Бахмутська кампанія та майже рік запеклих боїв.
Тоді були на нашому напрямку Вагнера, і вони розуміли, що ми міняємо, що ми свіжі сили, що ми міняємо іншу бригаду. Вони розуміли, що ми слабкі, поки ми там не знаємо позиції. Початок важкий, стабілізація, досвід, досвід, досвід. Я постійно навчався, ми ж не приїхали всі стовідсотковим досвідом.
В результаті операцій бійці третьої штурмової звільнили понад двадцять квадратних кілометрів територій, а потім вийшли на відновлення.
Не можна думати, що в нас відновлення – це там нога на нозі. Це є час зібрати всіх на окремих ділянках там Відпрацювання таких чи інших маневрів, яких треба навчати особовий склад, насамперед молоде поповнення, яке прийшло, і ми день в день, там тактична медицина, відпрацювання розрахунків тих чи інших засобів вогню.
Однак відновлення було коротким. На той час ситуація в Авдіївці ставала дедалі критичнішою, тож на підсилення відправили третю штурмову.
Проти нашої бригади було кинуто сім бригад, які маршово рухались, змінювались. І коли ми там трішечки вже заморилися, в них свіжі, свіжі, танкові вигнали батальйони, там, те, там, те, там свіжа розвідка.
У боях за Авдіївку окупанти застосовували фосфорні снаряди та щодобово скидали по шістдесят авіабомб, а ще використовували ствольну артилерію та інші види зброї. Зокрема, Денис каже, на Авдіївському коксохімі були цистерни з мазутом, які стали пріоритетною ціллю для окупантів. І згодом вони все ж таки підпалили їх.
Як для російських це було дуже очікувано, тому що та рідина має дуже неприєм-, неприємні наслідки для людського організму, що ми потім і відчули на собі. Благо, у нас були там ротні медики, і тактичні медики, бойові медики, які дуже швидко зрозуміли, як з цим боротися.
Зараз бійці працюють на іншому напрямку. Зокрема, під час одного із штурмів противника українським військовим вдалося взяти в полон замкомандира взводу старшого сержанта сімсот п'ятдесят другого полку ер еф.
За что вы там воюете?
А что забыли тут, пацаны?
Мобилизованы.
В количестве, в каком составе вы заходили сегодня, пытались зайти на наши позиции?
Утром заходила разведка, чья именно я не могу сказать, я даже своих разведчиков не знаю.
Угу.
Вот. Нас отправили на закреп, как закреп.
Ворог зібрав сили, і за добу-дві їх було більше десяти цих накатів. Операція, навіть ми їх трішки дали зайти далі, ми їх закрили, вдало вбили, і декілька людей, які там ховалися в окопі, почали здаватися. Один з них так хотів жити, що йому запропонували, щоб він допоміг з трьохсотими. І він дуже укаканий, звісно, але ж допомагав.
Під час виконання бойових завдань техніка бійців другого механізованого батальйону пошкодилась і нині потребує ремонту. А ще вони збирають кошти на придбання двох великих позашляховиків для мобільного перевезення та своєчасного підвозу боєкомплектів. Допомогти може кожен. Для цього необхідно просканувати ку ар-код на екрані або ввести номер картки банку та задонатити.
Денис вже пройшов шлях від солдата до командира батальйону, проте каже, звання для нього не такі важливі. Головне – повернути мирне життя в Україні. Тож після нашого інтерв'ю Денис знову повертається на фронт. Карина Подленко, Валерій Ситюк, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».